Мексика хоче ввести податок на жорстокі ігри, ігри з мікротранзакціями і так <laughs> далі. І причому вони аргументують це тим, що ці ігри, вони визивають людей жорстокість і так далі. Критики вже відразу кажуть, що у них там застарілі якісь дослідження, і ігри навпаки зараз дуже велика ігрова індустрія, і вони розвивають логіку, моторику і так далі. Геймери також побоюються, що цей податок може відразу підвищити ціни на фізичні копії ігор там і на онлайн-копії, і це спровокує дуже великий потік піратства в Мексиці і буде відток грошей взагалі, які приходять кожен раз за покупку, продажу цих ігор. Вот, тому ставте лайк, хто проти податків на ігри, особливо, якщо там є жорстокість. І пишіть в коментах, хто переклав ось цей мемчик на іспанській мові, який я не знайшов на Reddit під цим постом. І також ставте лайк, хто знайшов кота у цьому відео.